Ручний верстат для різки гладкої та ребристої арматури AFACAN двадцять шість M X. Цей інструмент дає можливість різати арматуру діаметром до двадцяти шести міліметрів. Корпус та шестерні інструменту виготовлено із високоякісної загартованої сталі. В комплекті з інструментом йде додаткова пара лез. До речі, леза інструменту виготовлені із легованої загартованої хромованадієвої сталі. Вага інструменту складає тридцять п'ять кілограмів. Довжина інструменту зі встановленою ручкою два метри. Завдяки зубчатому механізму з перекидною ручкою процес різки арматури значно полегшується та прискорюється. І повірте, майстер в кінці зміни на собі це відчує. Перевагою саме ручного інструменту є те, що він не потребує підключення до електромережі. У нас дуже широкий асортимент інструменту AFACAN, а ознайомитись з ним ви можете за посиланням вище. А більш детально ознайомитись з характеристиками інструменту ви можете на нашому сайті. З інструментом AFACAN будувати швидше. Тож, будуйте з нами! А швидко придбати інструмент AFACAN ви можете за цим номером.